Будуть керувати. Так ось, вибір 91-го року. Кравчук переміг, Україна програла. Пам'ятаєте, тоді ще Чорновіл казав: не я програв ці вибори, Україна ці вибори програла. Так ось, за Леоніда Кравчука проголосували 61,6% виборців, за В'ячеслава Чорновіла 23,3%. Якщо взяти мапу України з розподілом голосів, то відповідно Західна Україна за Чорновіла до 80%. Центр, Київ переважно за Кравчука голосував. Схід і Південь тотально за Кравчука. Але чому це відбулося? Бо Кравчук – це була та пропаганда, яку надавали людям з телебачення. Казали про нього, що тільки він може врятувати Україну, надати новий шлях. Це наш хлопець, це ж комуніст. А треба вірити комуністам. І буде вам рай. І ось на це люди і повелись. Тобто телебачення, знайоме обличчя, бо всі пам'ятали. І весь час оця пропаганда працювала. І, відповідно, це колишній ідеолог Комуністичної партії Радянського Союзу. Тоді сприймали тільки комуністів. Люди тоді боялися змін, вони боялися націоналізму. Медіа та адміністративний ресурс працювали тільки на Кравчука. І ось ця машина працювала так, щоб цей народ обрав тільки Кравчука, а не якогось злочинця у вигляді Чорновола. Українців тоді просто обдурили красивими словами про мирний перехід. Але передали владу тим, хто 70 років українців пригнічував. Ось що відбулося тоді. І що було б, якби українці обрали Чорновола? Давайте скажемо по рокам, що б тоді відбулося в Україні. Якщо взяти 92-й рік при Чорновілі, був би указ про люстрацію. Тобто всі члени ЦК КПУ, КДБ, прокурори, судді були б звільнені. Відбулось би очищення освіти, армії, засобів масової інформації. Відбулась би